Всім привіт! Я Марія Піон. Ви дивитеся астропрогноз на липень 25-го року, і це місяць, який буде дуже яскравим і запам'ятається багато кому саме величезною зміною, проривом, несподіваними обставинами, які дуже важко, власне, передбачити було раніше. Зараз в липні найважливішою астрологічною подією, яка дійсно має великий цикл, тобто раз і на 7 років, Уран міняє свій знак. І він переходить в цей знак на перші 2 роки, аспектуючи до значимих соціальних планет. Тому, звісно, що липень буде мати рішучі, глобальні, дуже різкі зміни, які повпливають на щось, що пов'язане з повітрям, з небом, з змінами геополітичними. І, звісно, що це і трохи небезпечний аспект, тому що це і все, що стосується літаків, все, що стосується атак через літаки, і все, що стосується таких несподіваних реакцій, спалахів, таких, які дуже важко передбачити, що це може бути, але це точно впливає на якість повітря. І скажу відверто, що коли Уран переходить у Близнюки, це означає, що в цей момент дуже багато буде розмов, дуже багато людей будуть захоплені, власне, цією інформацією, яка відбудеться по Урану, і це стосується мас. Тому це зовсім не причина, аби десь лякатися, це більше причина для того, аби дійсно готуватися, що в липні буде багато змін. Деякі з цих змін будуть суттєво відчуватися нами як організмом. І зараз я говорю такий загальний прогноз світовий, звісно, що для кожної країни, бо кожна країна має свій знак зодіаку, це в свою чергу певні зміни в конкретній темі. Але в загальному ми всі відчуємо на рівні тіла фізіологічно дивне відчуття часу. То час буде різко йти і швидко, то навпаки плинути повільно і тягнутися. Якісь задачі будуть підвисати, ніби ті, які мали виконатися за 2-3 дні. І якісь задачі навпаки, які ви розтягуєте в задоволенні, знаєте, наприклад, що законодавчо вони довго вирішуються, вони можуть миттєво, несподівано вирішитись та фіналізуватися. Це місяць, коли дуже для багатьох фіналізуються судові процеси, які тяглись роками. І зараз ми маємо бути в увазі на те, що відбувається і в нашому житті, і взагалі у світі, тому що тенденція, яка зараз при переході знаку дається нам в знаки, грубо кажучи, тут така тавтологія, дається нам відчуття, тобто ми бачимо, які зміни у нас в житті, що ми відчуваємо, як стосовно ситуації в світі розподіляються взагалі події. Це все зараз як знак того, що буде розрулюватися цілі 7 років. І найближчі 2 роки буде в максимальному фокусі, тому що найближчі 2 роки Уран аспектуватиме з планетами, які будуть і в зв'язку з новими обставинами Взаємодіяти з новими законами по Сатурну, взаємодіяти з новими цілями у людей, тобто будуть мінятися пріоритети, взагалі особистісні цілі будуть мінятися. І це теж дуже цікаво, що будуть причини для того, аби ми міняли свої мрії навіть. Крім цього, звичайно, ми не можемо не враховувати, що Уран, він в цілому дає, напевно, максимально в астрології непередбачувані ситуації в плані, що конкретно це може бути. Тому що Уран – це, власне, несподіванка. Це, з однієї сторони, приємні сюрпризи і дуже для багатьох в особистому житті. Відверто скажу, що ви просто багато хто, не враховуючи світові події, в особистому житті побачить уранічні події, які будуть задовільняти вас. Тобто для когось це буде зрушення в мрії, в якомусь такому проєкті, який ще навіть не вдавалось в голові вкласти, що він може бути реалізованим. І це також по Урану все те, що пов'язане, ще раз наголошу, з повітрям, з переміщенням в повітрі, з інтернетом, з електронікою, з технікою, власне, автомобілі, які будуть підійматися і вже будуть в продажі такі автомобілі доступні над землею. Це, власне, їх зараз епоха. Це епоха нової комунікації і прориву не тільки Apple, як айфона нової генерації, а також і штучного інтелекту, який дуже різко буде впроваджений в повсякдення абсолютно кожної людини. Це якийсь новий рівень зв'язку, ультразв'язку, я б сказала, чогось несподіваного крізь інтернет і максимальної адаптації в спілкуванні в онлайні на різних взагалі площадках та різних країнах і куточках світу. Це, власне, той прорив, який зараз буде, він буде технологічно міняти всю епоху. Чому він зачепить дуже багато всього і чому саме зараз ця епоха, а не попередній семирічний цикл це міняв? Не тільки тому, що Уран в Близнюках, а тому, що ще й зараз Уран переходить в Близнюки, Нептун у нас щойно перейшов у Овна, Плутон свої перші градуси у Водолії робить, і всі вони будуть мати саме в липні бісекстиль. Тобто це такий аспект, який із-за інновацій, зміни, неймовірного чогось, що відбудеться таким неочікуваним способом, як прорив. І це зачепить одразу все, що пов'язане з новими ідеями, мріями, творчістю, і зачепить дуже багато професій і їх трансформує.
Ну, ось таки, <laughs> так я можу передбачити липень, але давайте ще кілька інших аспектів, які будуть впливати на цей липень. Пам'ятаємо, що те, що відбувається в липні, буде перші 2 роки дуже сильно програватися і прям мати з липня двохрічний такий цикл прям нового відчуття життя. А потім ще 5 років після цього дворічного циклу мати такий епогей розвитку цієї ситуації. Все, що зараз буде на військову тему, політичну тему, теж буде мати такі цикли. Але у нас ще є ретро-Меркурій, який ви всі дуже любите, особливо з поверненнями колишніх. Меркурій у Леві, він там буде в ретро-русі, він там буде дуже активний, напористий і, власне, колишні, з колишнього життя, з минулого життя, з дитинства, з студентства будуть повертатися люди яскраві. Будуть яскраво проявлятися, власне, всі ці романтичні колишні стосунки. І скажу відверто, що це ще не все, що нас чекає. Адже крім того, ми маємо розуміти, а по-перше, знаєте, одразу скажу лайфхак. У кого луна в натальній карті в Близнюках, ви просто будете в шоці від цього липня. Ну просто він буде проривний, розривний, ви навіть не уявляєте, що вас чекає. Тому зазирайте в свою натальну карту або спитайте свого астролога. Я теж запрошую до себе на консультації. І, власне, теж пропоную вам такий індивідуальний астропрогноз на липень, наприклад, скласти, аби чітко зрозуміти, що там у вас буде бурхливо відбуватися, в яких числах. А в нас, звичайно, що крім цього з'єднання, ще Сатурн дає про себе знати, і він дає зміни. І друга половина на липня, вона більш інтенсивна, вона більш така рвучка, дуже багато подій, які одразу стимулюють до якихось висновків дій і нових правил за ними, які доведеться прийняти. Тобто різко, яскраво, феєрично і з поверненням попередніх історій, так як і попередніх лідерів, так як і попередніх наших знайомих в стосунках по ретро-Меркурію. Ну і найцікавіший аспект – це те, що Меркурій з Венерою, ретро-Меркурій, робить секстиль з 15 по 22 липня. От саме в цей час чекаємо на несподівані повернення боргів, на те, що ви колись подавались на виплати, зараз десь можете отримати соцвиплату таку. Ви можете отримати подарунок, надходження і навіть помилкове надходження коштів на свій рахунок. Ви можете простити в цей час, вдало підписувати договори, гарно продавати рухоме, нерухоме майно. І найважливіше – це повернути справжнє істинне кохання. Тільки пам'ятайте, по ретро Меркурію, ще й взаємодію з Венерою. А Венера в той час така дуже романтична.
Все це повернення саме кармічних відносин, тобто ті, що з гойдалками, ті, що бурхливі, такі гормональні романи. І це також якраз пік, власне, оцей період, цей участок, це пік службових романів, обережно з відрядженнями, а також романів курортних, так що на відпустку можна розраховувати як на романтичний тріп. І я впевнена, що ви любите зазирати трошечки вперед, тому одразу залиште мені лайк за те, що я цього разу липневий прогноз раніше навіть ще видала, аби ви вже занурились в енергію цього дивовижного і рішаючого місяця змін і такого кольорового яскравого настрою і дійсно бурі емоцій, яку буде